Пане, рятуйте, я вся горю.
Що сталося?
Серце, послухайте, чуєте, як б'ється? Це все через вас.
Боюсь, я тут нічим не допоможу.
Помиляєтеся?
Що?
Річе, я виграла. Запий своє горе.
То це було через парі?
А знаєте цю гру? Правда чи дія? Я завжди вибираю дію. Розумієте? Нічого особистого.
Тоді, до кінця своїх днів, ти говоритимеш тільки правду і нічого крім правди.
<laughs> О, ні. Ти старий смердючий пердун. Схоже, твоє прокляття вже діє. Па-па.
Добре, посміялись і годі. Повертаємось до справ. У тебе зустріч із Гевіном.
З тим жирним невдахою?
Гей, ми не говоримо так про клієнтів.
Вибач, воно якось само вирвалося.
Та нічого, тільки не змушу його чекати. Він вже прийшов. Щасти, чао. Це для вас, пані.
А я ж нічого не замовляла.
Це я. Я замовив для тебе. Може, вип'ємо разом?
Повір, краще не треба.
Чому ні?
Я занадто проблемна. Не знаю навіть, навіщо кажу це. Хорошим хлопцям варто триматись подалі.
А ти вмієш брехати?
Брехати? Та ти знаєш, скільки у мене було чоловіків? Я й сама не знаю, перестала рахувати після 120.
Що?
Словом, дякую за коктейль, але мені треба йти.
Якщо раптом передумаєш, я твій сусід. Живу на поверх вище. Ти, мабуть, не пам'ятаєш мене.
Як можна забути такого красення? Звісно, пам'ятаю, я ж бачила тебе купу разів.
Ти готова, крихітко?
Як можна бути готовою до такого?
Ну як я тобі? Я почав ходити в зал.
Ніби гігантського пельменя рушником обмотали.
Ого, брудні жартики. Неочікувано. Мені навіть подобається. Може, хочеш спробувати щось новеньке?
Так.
Ну то поділися.
Я хочу, щоб ти пішов звідси геть. Ні-ні-ні, зачекай. Стій, стій, стій.
О, крихітко, ти просто вогонь. Було круто, правда?
Аж ніяк.
Чому?
О, ні-ні, це було жахливо. О, ні, кошмар. Господи, слів не доберу.
Та що з тобою таке?
Знаєш що, іди звідси і не повертайся.
Та припини, мала. У нас же завжди все було так добре, правда ж?
Добре?
Хіба ні?
Та я не можу дочекатися, коли це все скінчиться. Я мрію про гарного чоловіка, сім'ю, затишний дім і щоб не доводилося тусуватися з такими, як ти.
Язика притни, бо втратиш постійного клієнта.
Та звісно, бо твій єдиний спосіб мати дівчину – це спершу їй заплатити, слимак ти жалюгідний.
Ти як зі мною говориш? Я скажу Річарду, аби він тобі мізки вправив.
І знаєш що? Я б радила тобі із спортзалу взагалі не вилазити.
Ти про це пошкодуєш, я обіцяю.
Ні. А, що за чортівня? Що за...
Сем, я не розумію. Це вже 10-та скарга за 2 тижні. 10-та з 10.
Та я й сама не можу зрозуміти річ.
Сонце, та тут нема ж нічого складного. Просто усміхнись, кинь хлопцеві пару компліментів і до справи. Ти ж знаєш, як воно робиться.
О, це для мене і найважче. Ну як я можу товстому лисому мужику сказати, що він Бред Піт, а?
Ану не починай ці казочки про старого чаклуна, ясно?
Це не казочки, я кажу правду. Усе пішло шкереберть після того вечора. Я реально не можу більше брехати.
Досить! Я вже не можу це слухати. Не можеш брехати, так? Давай перевіримо. Ти кидала мене на гроші?
Постійно це роблю.
Що? Після всього, що я для тебе зробив?
Ти змушував мене водитися з бридкими мужиками за копійки, а сам собі Порше купив.
Вибач, вибач, я не хотіла.
Правда, очі коле. Краще б ти збрехала. М? Але все можна виправити. Просто тримай язика за зубами.
Я нічого не можу вдіяти.
Нічого не можеш вдіяти. Добре. Маєш якісь заощадження і взагалі, де гроші тримаєш?
В лівій шухляді. О, ні.
О, <laughs>
Ні, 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 не треба. Не чіпай мої гроші.
тихо!
Це все, що в мене є. Як я за квартиру платитиму?
Не знаю. Розрахуюся своєю солодкою правдою.
Ні. Який же ти виродок! Ненавиджу тебе!
Привіт, двері були відчинені, тож я... Все добре?
Ні, зовсім не добре.
Тобі допомогти чи залишити саму?
Ні, ні, я не хочу бути сама. Я хочу, щоб хтось був поруч, хтось такий, як ти. Господи, який же ти гарний, я закохалася з першого погляду.
То чому ж ти мене відшиваєш?
Бо такий порядний хлопець, як ти, не має бути з такою зіпсованою, як я.
То ти казала правду тоді в барі?
Звісно, я казала кляту правду. Це справді боляче. Боляче щодня бачити тебе, дивитися у твої красиві очі і уявляти нас разом, нашу сім'ю, двох дітей, собаку і прекрасний будинок біля озера. І розуміти, що цього з тобою у мене ніколи не буде.
О, але чекай, ти справді про це думала? Тобто, про нас?
Тисячі разів. Але, господи, я не знаю, навіщо я тобі це кажу. Але, може, ти теж цього хочеш?
Вау, мені треба... Треба подумати. Вибач, Саманто. Вибач.
Кава просто жахлива. Ой, даруйте, я не так сказала.
Нарешті хтось сказав це.
Що?
Про каву. Вона просто огидна. Не знаю, чому люди досі замовляють її. Ви перша сказали правду.
Але чому ви так радієте? Я ж щойно образила ваш заклад.
Бо так воно і є. А правда, нарешті, може щось змінити.
Як справи?
Я б розбила цю чашку об вашу голову, якби мала гроші, щоб потім за неї заплатити. Усе, що сталося, це через вашу правду.
Я думаю, воно все вийшло на краще.
На краще? Серйозно? Я втратила роботу, втратила своїх клієнтів, і отут мене виженуть із власної квартири. Вибачте, але мені правда приносить лише біль.
Так і є. Правда може ранити. Але вона також може зцілювати. А якби не правда, як би ти знайшла кохання?
Що?
Саманто, я все обдумав і вирішив, що мені байдуже. Мені байдуже на твоє минуле і на кого ти працювала. Ти все мені розповіла, і це найголовніше. А тепер моя правда. Я хочу сім'ю, дітей, собаку і будинок біля озера. І я хочу мати це все з тобою.
Давай, поцілуй його.
О, от бачите, ми прямо зараз знімаємо для вас новий контент. Тому підписуйтесь і ставте дзвіночок.